Послання двісті двадцять два. Ваш час на землі знаходиться на вирішальному етапі. Неділя, шістнадцяте жовтня дві тисячі одинадцятого року, двадцять один тридцять. Моя ніжно улюблена дочко, чому, коли тлумачиться моє слово, так багато моїх дітей знаходять його таким образливим? Хоч мої діти завжди повинні розпізнавати такі послання, опубліковані тими, які стверджують, що приходять в моє ім'я, вони також повинні навчитися тримати свій розум і серце відкритими повсякчас. О, як би я хотів, щоб мої послідовники, зокрема, відкрили свої очі і прийняли мене у свої серця. Це я, Ісус, закликаю вас почути мій голос, закликаючи вас прийти до мене в молитві. Ваш час на землі знаходиться на вирішальному етапі. Залишилося небагато часу до того, як я проголошу нову еру миру. І тому мені потрібно, щоб ви зараз підготували свої душі. Не дозвольте зарозумілості засліпити вас на істину. Хіба ви не знаєте, що я ніколи не обману вас? Прислухайтеся до моїх вказівок, щоб перешкодити злому духові затьмарити ваше судження. Не дозвольте йому тримати вас на відстані від мене, бо якщо ви тільки почуєте моє найсвятіше слово, ви дізнаєтеся, що це я, Ісус Христос, кличу вас. Діти, якщо б ви знали, як багато зараження було накинуто моїм дорогоцінним душам по всьому світу, ви були б шоковані. Ця темрява час від часу огортає навіть моїх дорогоцінних послідовників. Біль, який я відчуваю, коли бачу ваші сумніви, особливо серед тих душ, які регулярно моляться і виявляють справжню відданість, приносить мені сльози великої скорботи. Моліться, моліться, моліться про керівництво від Святого Духа. Якщо ви відкриєте свої закам'янілі серця і попросите про дар розпізнання, я відповім на ваш заклик. Як ви будете засмучені, коли вам відкриється істина під час попередження? Саме ваших молитов за порятунок інших душ я зараз прошу. Звичайно, якщо ви сумніваєтеся в моєму слові, даному через ті послання, ви все одно могли б віднайти у своїх серцях сили молитися за загублені душі.
Я люблю вас і чекаю вашої відповіді на мої благання про молитву. Ваш Ісус.